Ось так виглядає сам хобот цього довбача. Тут так само у нас іде п'ятдесят п'ять градусів, дві робочі поверхні, ось ця і ластохвіст. Досить таки пожертий, капітально так убитий. По кромочці видно знос, так вже бачу пів міліметра десь є по-любому тут під нігтем, плюс е, глибина задирів. Так що зйом тут колосальний буде. Немаленький, скажімо так. Ну, буде що подерти, буде що потерти, як то кажуть. Отже, починаємо з цього, робимо базу. Нам потрібно дві точки, на які ми зможемо забазуватися. А третя у нас буде виставлятися по висоті. Ось тут ззаді. Так, готово. Є у нас два базових п'ятаки. Ось так. Цього цілком достатньо буде, щоб вона стала в горизонт площину. Третя точка у нас буде вже домкрачена з підкладками і так далі. Так, вирішив я не знімати тако на рівень, бо це дуже великий зйом виходить. Тут дофіга дерти. Тому зробив тільки два п'ятачки. О, два п'ятачки, на яких покладеться на стіл, а тут піддомкратиться, бо це все дерти трошки задовго буде. Багато буде стружки. Так, переставив я її впоперек. Зараз у мене висота відмічена від цих п'ятаків. Все стоїть так само на паралельках і черкану зараз там ту базу. Ну так чисто я буду знати висоту паралельки і заодно буду мати рівну поверхню під це, щоб виставляти під домкратик чи під що. Бо там хто знає яка, щоб десь не з'їхало, щоб було чітко і надійно, бо буде стояти, шліфуватися на трьох точках. Раз, два і там третя. Тобто три точки базові буде, які будуть у нас служити точкою відбиття направляючих потім. Тому так, зараз це все Прикручено, знімаю, зараз шліфую там по торканню. Скільки вийде. Лінієчка в мене вже обнулена на нулю, тому має вийти максимально точно. Так, шліфуємо той п'ятачок. Так, у нас вийшло п'ятдесят чотири дев'ять. п'ятдесят чотири і дев'ять. Різниця між цими точками. Це воно виходило. Зараз подивимося, що воно покаже. Трошки заїхав там. Ну нічого, нормально. Потім покажу ближче. Так, ну так є п'ятачки отакі. Три. Три п'ятачка ми зробили. І відповідно вже відносно них ми можемо собі забазувати цю розкаряку. Ось як після перевороту чітко стало. Трошки, блін, того мішає, але стрілочка стоїть мертво. Зараз тут почнуться ці канавочки, масляні озера. Ну, теж терпимо гарно. От, і тут, бачите, поверхня така сіточка є. От сіточка видно. У нас е, дуже класно стало з цим, що я поставив тут на КМДшки, визначив висоту собі пошліфував. Лінійки рулять в цьому плані, бо ми вже нічого не підбираємо, ми просто поставили, це страховка. Просто підбираємо. Тут канавочка для смазки була повністю забита смолою. Шурупа закрутив туди аж. Отака смола, і відповідно канавки грубі, але все позатирало, позажирало. І отак позадири зробило. Коротше, виїло це все діло. Що зразу це все зачищу ті всі канавки.
В глибину щіткою, щоб воно вже там того говна не було всередині. Ну, що там, там чисто. Ну, коротше, отак воно все виглядає. Якоби рівно, більш-менш. Десь добігає до п'яти соток, але це в загальній площині, бо ми нам невідомо, як кут зроблений. Невідомо, як кут зроблений, і невідомо, як зроблений, яка цей знос. Тобто там по гвинту там, чи як воно, одна сторона більше, менше, кут. Коротше, то все нюанси вже потім. Але так, більш-менш площина прямолінійна. Так, є торкання у нас по краях, середина пуста, так? От бачите, як воно пішло. Середина має ямку, краї черкануло. Ну і площинність чашкою зроблена не, не добре, бачите, зараз покажу. От, про площинність чашкою. Це у нас іде плоско, круг заправлений віднош, по відношенню до стола. І видно, що тут всередину завалено. Ну, але це ніс не, нічого не значить, бо це не робоча поверхня. Але я її шліфую як базу. Бо нам потрібно потім буде виставити і фортуну і так далі. Тому я це все шліфую. Щоб на всі гроші, як було, як кажуть. Ну, цю сторону більше знімає. Це буде чисто вже зроблено. Десь три сотки зйом іде. Приблизно. Ну, але тим не менше, все рівно середина. Середина у нас, бачите, лишилась.
Бачите, середина у нас лишилася все рівно, має прогнутість. Так, ще забілимо низ, щоб у нас було тут мінімально знімати чашкою. Бо це дуже непродуктивне явище, чашка. Тому знімаємо по максимуму. Так, у нас готово. У нас готово зроблено база. База зроблена. Зачистив направляючим чорнову. Ось ці поверхні на потрібну глибину, щоб у нас все вийшло вже по мінімальному. Да? От, задири ми вже всі прибрали. Потім лише це знімати. Ну, знімати є що чашкою. Десь до пів міліметра. Але то вже рахуйте стільки площі. Стільки площі вже не треба дерти чашкою. А це дуже багато, щоб ви розуміли. Так, шліфуємо ластохвіст. Тут треба буде бабку зміщати, бо там клин з тої сторони. Це у нас несиметрична бабка. Вже на хоботі там треба все симетрично робити. Так.
Отак воно має бути. Так, зараз лишилося зробити ластохвіст ще один. Ще один ластохвіст. Так, ще раз показую для всіх невіруючих, які говорять, що та зачем то шліфувати, блін, поверхню під клин. Вона йде з заводу шліфована, ідеальна, коротше, ну, все як книжка пише ніби. Насправді, от показую, я вже зняв сім сотих з ластохвоста, просто вже зупинив, я би не знімав, але просто хочу вже показати ще раз. Подивіться, оце в нас клин. Оце світле, це я прошліфував сім сотих. Середина взяло і края в такому стані, бачите, завернутому. І це е, заводський клин, е, який ніби не вироблений, який ніби йде з заводу, все класно, все чітко. Насправді виходить, що тут є херня повна. І це у мене в дев'яносто дев'яти відсотках випадків, так що навіть якби це було в сімдесят відсотків випадків, то я все рівно би шліфував і не питався би нічиєї поради. Якщо я роблю клин, то це, ну, це просто нонсенс, щоб я це не робив. Щоб я потім махався, чого воно там не підходить, чого воно не заходить, а чого воно тут люфт має, а тут немає. А так робиться зразу всі площини, і я знаю точно, що мені все буде грати потім як по маслу. А не буде отого, що я тут пошліфував ластохвіст, три площини зробив, тут зекономив клієнту та якби гроші, бо йому не треба, а потім ти махайся. Ні, такого не буде. Тут потрібно робити, хочете ви чи не хочете. Оці поверхні, вони йдуть з заводу криві всюди. Так що тут нема про що навіть мову вести. Так, готова у нас деталь основна. Лишився хобот. Ось так вийшло. Ось так воно. Все красивенько, гарно. Все гарно. Все рівненько, чудово.
Отак воно виходить. Сторона під клин і сторона з другої сторони. От якось так. Коротше, вийшло отак. Дві поверхні оцих зроблені, як то кажуть, неправильно. Їх не треба шліфувати, їх не треба, то заводська база, то цей, то цей. Але я шліфую. Я шліфую, щоб полегшити собі. Заодно я ще тут підібрав ось цю от торець. Підібрав, щоб було рівненько. Зараз може покаже. От, на ньому теж сіточка. Сіточка видно. Отак. Отак воно вийшло. В процесі зараз буде сам хобот. Ну, не зараз, пізніше, бо трошки вже розкачав Берту сьогодні так досить. Коло цього здається, що, що тут це робити, але вчора підготовка була, сьогодні це робилося. А то вже на завтра лишаю. Якось так.